І на суп, і на борщ, і буває, що й гарнір має бути, і запечена, так що картопля без картоплі тяжко.
Місцева Наталія Вишневецька картоплю на ринку не купує, вирощує самостійно. Каже, картопля цьогоріч вродила.
В цьому році, Богу дякувати, все вродило. Що посадили, то вродило. Непогана погода, головне було своєчасно посадити. Якщо раненько посадили, всі дощі захну. Пішли на мій посадковий матеріал. Я поціновувач, коли привозять біля дому, продають з машини, я взяла сітку, це в тому випадку, коли мені недостатньо своєї.
Продавчиня Надія Пурей привозить картоплю на ринок Полтави з Котельви. Овоч з домашнього городу продає за двадцять гривень. Жінка говорить, хоч і кращий врожай цьогоріч, ціна восени дещо підвищиться.
Були ж дощі, сприяли. Ну, ще ж не вся вибрана картошка. Ну, вже наполовину більше по-любому. Напитують, да, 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 які сорта, питають. Та я думаю, в пределах, ну, чуть-чуть, мабуть, подорожче. Чуть-чуть воно смотриш, які сорта ще. Від сортів залежить.
На оптовому ринку картоплю можна купити по п'ятнадцять гривень за кілограм.
Зараз іще вибирають, іще ж не всі повибирали. Якби на закупочну ціну десь гривень по дванадцять було б якраз. Зараз у магазині, мабуть, дешевше, ніж на ринку.
В одному із супермаркетів Полтави картопля коштує близько шістнадцяти гривень. За словами члена ради директорів Української асоціації виробників картоплі Сергія Рибалка, дешевшати картопля навряд чи буде.
Думаю, що це у нас, по-перше, думаю, що це стара ціна, це не в сітки, це двадцять гривень за кілограм в супермаркеті, із них десять гривень – це торгівельна націнка, десять гривень – це ціна ферми. Якщо говоримо про супермаркети, то там, я не думаю, що там здешевлення пройде дуже там відчутне якесь там от раз. Тому що, по-перше, це не цікаво нікому, не супермаркетам, не продавцям, і в тому числі людям. Тобто люди, які привикли до двадцяти гривень, вони з задоволенням будуть купувати за п'ятнадцять, за сімнадцять. А люди, які привикли купувати за сім гривень, потім за дванадцять купувати не хочуть.
За його словами, найкраще картопля вродила у північних та західних регіонах України.
Склалися погодні умови таким чином, що врожай картоплі краще, ніж в минулому році. Зараз потенційно в полі врожай вищий, ну, умовно, там відсотків на двадцять-двадцять п'ять. Але це в полі, це не те, що вже в коморі. Тобто в минулому році ціна знаходилася на рівні десять-дванадцять гривень, от, і е, далі йшло підняття ціни, тому що було зрозуміло, що картоплі не буде врожаю. В цьому році картинка навпаки, тому як складеться ціна, ми будемо дивитися. Дуже сильно буде давити на нас високий врожай в Європі, який плановий є. Тобто ми ще думаємо, що картоплі нам ніхто не в дійсності постачання в Збройні Сили України зараз картоплі йде повністю з Польщі.
Як розповів Сергій Рибалко, у приватних господарствах збір картоплі завершать на початку вересня, а у фермерських господарствах він триватиме до листопада. Оксана Іванова та Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.